Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на овочі. Скільки такий огірок буде?
сімдесят.
сімдесят гривень. Ой, які кабачки гарні. По скільки вони?
сімдесят три.
сімдесят п'ять.
три.
три, сімдесят три. Помідор по сто двадцять, це вже закарпатський, так?
сто двадцять.
Ось така кольорабі гарна.
вісімдесят.
По вісімдесят гривень. Капуста тридцять шість, цвітна
тридцять шість. вісімдесят.
вісімдесят, а пекінка по тридцять п'ять.
тридцять п'ять.
А такий салат гарний тридцять.
тридцять.
А ще є у вас чесник сто тридцять гривень.
сто тридцять.
Це є десятий ряд, двадцять четверте місце, різновид шалений. А по скільки ревінь? По шістдесят.
Цибулька десять гривень.
Кілограм, шістдесят.
Шпинат шістдесят гривень кілограм. А рукола?
Рукула сто двадцять сто гривень кілограм.
сто двадцять сто кілограм.
Кріп сто п'ятдесят.
Кріп ось такий по сто п'ятдесят. А м'ята?
Там редиска.
двадцять гривень в'язка. І є редиска по п'ятнадцять гривень. А петрушка? Це кінза чи петрушка? Кінза? А по скільки кінза? По сто двадцять. Це відразу є на початку п'ятого ряду.
шістдесят.
По скільки такі огірки будуть?
шістдесят п'ять.
По шістдесят п'ять на гурт. А ось такі огірки?
Також.
Також шістдесят п'ять. А помідорчики?
дев'яносто п'ять малиновий,
По дев'яносто п'ять ось такий малиновий, а такий дев'яносто гілка, а ось такий сімдесят.
дев'яносто гілочка, сімдесят.
А перчик?
День добрий.
сто двадцять.
По сто двадцять. Це є третє місце. Який це ряд? Дев'ятий ряд. А капуста ще скажіть?
Капуста тридцять вісім.
тридцять вісім. Кому щось такого підходить, приходьте.
А польське то тільки малиновка, так?
А по скільки такий помідор?
Так, а решту шістдесят два. дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять. Добрий день. По скільки буде цвітна?
вісімдесят.
вісімдесят. А пекінська?
сорок.
По сорок. А кабачок?
сімдесят.
По сімдесят. Десяте місце, дев'ятий ряд. По скільки морква?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять, а капуста?
тридцять.
По тридцять гривень вже, супер. А кабачок?
шістдесят два.
шістдесят два, огірочок?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Дев'ятий ряд, двадцять, яке у вас місце?
чотирнадцять.
Чотирнадцяте місце. Так, цвітна, по скільки буде? вісімдесят, а така капуста?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять, огірочок?
сімдесят.
сімдесят. Це відразу на початку дев'ятого ряду, також є номер телефону в телеграм-каналі. А скільки бурячок буде?
шістдесят.
По шістдесят гривень. А салата?
сорок.
сорок. А по скільки помідор?
сто десять.
По сто десять.
Закарпаття. шістдесят.
Така картопля вісімдесят п'ять, середня і велика, а ось така?
Дрібна шістдесят.
Ось така дрібна шістдесят.
Цибулька ось така, по скільки буде?
Львівська двадцять гривень, Миколаїв двадцять два.
Львівська двадцять, Миколаїв двадцять два. Картопелька.
Білороса двадцять два гривні.
Белароса двадцять два, а бурячок тридцять.
Бурячок тридцять. Королева Анна двадцять чотири.
Королева Анна двадцять чотири. Ще дивимося, морква гарна.
сорок.
Морква гарна така по сорок гривень.
Туди знову.
Ось така. А картопля насінева?
Королева Анна дванадцять гривень.
Королева Анна по скільки буде? По дванадцять гривень вже.
Білороса п'ятнадцять гривень.
Белароса п'ятнадцять. А ось така Медлен п'ятнадцять гривень, так?
Медлен п'ятнадцять гривень.
От. Це є сорокове місце, десятий ряд.
Морква бюджетна тридцять п'ять гривень.
А є ще така морква, тридцять п'ять гривень.
Така двадцять п'ять гривень.
Ось така ще по двадцять п'ять гривень.
І така двадцять п'ять гривень.
І ось така по двадцять. сорок... Сорокове місце, одинадцятий ряд. Є ще така по десять гривень морква для кроликів. А по скільки у вас така картопелька?
двадцять, дев'ятнадцять.
По двадцять і по дев'ятнадцять є гривень. Це є вже в рядах там, де картопля, шістнадцяте місце.